Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Шановні, наш ефір триває. Я вам нагадаю, що днями буквально американське видання Wall Street Journal оприлюднило такий план, я це називаю капітуляцією України, який українцям запропонували там в березні-квітні 2022 року, коли бої або ще тривали навколо української столиці, або російські війська вже відкочувалися. Ну і по великому рахунку, що запропонували росіяни? Перетворити Україну на такий обрубок території без ознак державності, буквально обрубок території між цивілізацією і тим, що росіяни називають Російською Федерацією. Але тепер я думаю, що ситуація може виявитися навіть гіршою, ну, жорстокішою з точки зору відношення росіян до України, аніж оприлюднені плани. Але я зараз перевірю цю свою гіпотезу. З нами зараз Геннадій Друзенко, правник, співзасновник і президент першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова. Геннадію, вітаю.
Доброго вечора, Дмитро.
Я справді думав, що у росіян може бути план щодо України аналогічний білоруському. Та? Ну, тобто, от, по суті, така повзуча анексія, тотальний контроль, контроль над диктатором і фактично від колись там суверенної європейської держави, яка відновила свою незалежність, вже нічого не залишилось. Але зараз я думаю, що російські плани щодо України є значно жорстокішими. Я поясню там свою думку в процесі нашої розмови, але цікаво, що ви з цього приводу думаєте.
Ну, безумовно, Росія ще рік тому, чи більше року тому задекларувала і внесла в Конституцію, що частина українських територій приєднала в лапках до Російської Федерації. Хоча з точки зору конституційного строю Російської Федерації це чиста анексія і вже не тільки Криму, а й чотирьох областей. Тому це гірший забіг.
Навіть окупація, навіть не анексія, а окупація.
Ні, окупація – це коли визнають, що це чужі території, а тут саме анексія, тобто приєднання чужих територій до своїх. Окупації ми знаємо багато. Дивись.
Але ж з анексією ніхто не погоджується, я маю на увазі цивілізований світ.
Слухай, ну, з анексією Балтійських країн не погоджувався цивілізований світ, що не завадило їм 40 років побути під радянським чоботом. Тому, тим паче, що ми бачимо, що ефективний контроль, те, що в праві називається, на жаль, за окупованими територіями росіяни здійснюють в повній мірі, причому від етнічних чисток до штучних соціальної інженерії, щодо терору, щодо проукраїнських елементів на цих територіях. Тому ми бачимо, що однозначно ставлення до України, ну, не хочете по-хорошому, це з точки зору Росії, буде вам по-поганому, будемо вас з'їдати і перетравлювати шматками. Тому я думаю, що це ще раз меседж Україні, що по-хорошому вже домовитись з росіянами не вийде.
А на заяви таких представників російської влади, як Дмитрій Медведєв, варто зважати? Ну, з одного огляду, це державна посада все ж таки. З іншого боку, думка, яка побутує в нашому інформаційному просторі, що це хронічний алкоголік, псих, який і взагалі політичний збочинець, і навіть не варто на це зважати. Я чому запитую? Тому що Медведєв генерує ті ідеї, які можуть свідчити, що у росіян є план щодо України значно жорстокіший, аніж білорусизація. Так? Ну, до прикладу, нещодавно він розповідав, що українців, які не люблять Росію, треба в Сибір на каторгу, на ешафот переселять. Да? От, як він сказав, в исправительные лагеря. А перед цим він говорив про те, що у українців насправді є дві опції. Це або стати росіянами, або вони будуть вбиті, їх знищить. Я так розумію, армія Російської Федерації. Це є частиною плану, який озвучується через роти таких персонажів, як Медведєв.
Ну, зважати варто на все, тобто шапкозакидальницьке ставлення до ворога, воно завжди прилітає бумерангом. Тобто, але ставитись критично, аналізувати, іноді ж кажуть, що, знаєш, є таке прислів'я, що цього, як у росіян, у трезвого на умі, у п'яного на язике. Тобто, власне кажучи, очевидно, Медведєв як це такий пробний шар, пробна куля, яку Путін запускає певні меседжі. Тож, як ти пам'ятаєш, 2 роки тому, трохи більше, був в західній пресі опублікований, здається, в The Bild, план по створенню концентраційних таборів на території України, фільтрації, відловленню всіх активістів і там учасників АТО. Як він і почав втілюватись на окупованих територіях. Я знаю чимало випадків, як заходили в школах, оскільки Україна була не готова до повномасштабного нападу, будемо відверті, там висіли просто ці портрети, бери з іменами, прізвищами. І ті, хто не втік, тобто, на жаль, частина людей поплатила життям. Тому ці загрози, погрози, це як мінімум значною мірою реальні плани.
Як щодо демократичного цивілізованого світу, який не сприймає, от в своєму ДНК не сприймає, в принципі, будь-які натяки на геноцид. Так, от з визнанням геноцидної політики Росії там не поспішають, очікують закінчення війни?
Дмитро, ти ідеаліст. А чому Ялтинська
Так. А я не відмовляюсь від цього.
конференція відбулася в Криму?
Так, я теж це згадую.
Це ж не пройшло і року, як вивезли всіх кримських татар. Це класичний випадок геноциду, коли саме за національною ознакою. Там було два лідери демократичного світу, які там же здали Польщу, власне кажучи, ще один випадок геноциду.
Тому я думаю, ми,
І, вибач, будь ласка, і не лише Польщу.
ну, насамперед, але там говорили саме про східні кордони Польщі, вони думали виторгувати, що принаймні на той частині, яка лишиться поза СРСР, буде демократичний режим, і тут їх Сталін провів за ніс.
Цілий ряд європейських націй.
Тобто обдурив, по суті. Чи розіграв, чи вони хотіли, знаєш, там, на жаль, чим більше дізнаєшся про Ялту, згадуєш цього російського класика «Меня обманывать несложно, я сам обманываться рад». Дуже схоже, що Черчилль з Рузвельтом могли процитувати Пушкіна. Так от, я думаю, що нам треба і до наших західних партнерів ставитись з вдячністю, але тверезо. Ну, на жаль, на жаль, на жаль. <laughs> І такі іноді реалполітик переважає цінності. Тобто не треба впадати в крайності, що всі політики на Заході суцільні цинники. Але кожен політик балансує між певним ідеалізмом і цінностями, і те, що німецькою, але вона увійшла у всю мову, називають реалполітик.
Ну і зараз ми перейшли, це така у нас була розгорнута преамбула, я би сказав би, просто, ну, щоб ви усвідомлювали реальний рівень загрози від російського фашизму, від російського імперіалізму. А тепер фактично я пропоную продовжити нашу розмову, яку ми вже почали. І вона називається, її ідея сформульована наступним чином. Як меншій країні перемогти от більше це утворення, яке навалилося, зважаючи і на те, що ресурсів в Україні менше. Ну, це об'єктивні речі, правда? Людей, зрештою, менше. І ми це зараз дуже чітко відчуваємо. І по характеру, і по картинці війни. Але маємо, ну, по-перше, сформулювати свої стратегії, дати на це відповідь і реалізувати їх. Зараз в умовах війни це можливо?
Безумовно, можливо. Ну, нагадаю, що не тільки відбитись можна. Гітлер завоював Францію, в якій було більше людей, танків, озброєнь. Просто система виявилась неефективною. Тобто ефективність системи завжди перемагає кількість. Ми так продемонстрували в київській, харківській кампанії. Тобто, бо воюють не, ну, особливо в сучасному технологічному світі, воюють не так кількостями. Зараз, слава Богу, немає таких битв. Я переглядав про Другу світову війну, там 2 мільйона брало участь, 3 мільйона, тобто солдат. Звичайно, ти таких цифр на полі бою немає, чи там 200 танків знищили під час Курської одної битви під Прохорівкою з обох боків. Тобто питання в тому, наскільки ефективно ми можемо використати наше обмежені ресурси. Росія ж теж воює не як сталінський СРСР, ну 6% ВВП задіяно, це втричі більше, ніж натівська норма, але це не 60%, які задіював там Радянський Союз, і навіть не 50%, які задіювала Америка, яка на території якої не велося війни. Тому йдеться про мобілізацію, але не в сенсі, коли ти наловиш достатньо людей, а мобілізацію всієї системи. Тобто це гасло, яке ми знаємо, знову ж таки, ми його знаємо по радянським підручникам, але воно набагато старше. Все для фронту, все для перемоги. Воно дійсно має стати таким мотто України. Бо що гріха таїти? Тобто в Авдіївці пекла, причому люди, які були і в Бахмуті, і в Авдіївці, говорять, що навіть після Бахмута оці каби створюють таке пекло на землі, безпрецедентне. Але з іншого боку, ну, ми бачимо вальяжне життя в великих містах, повні супермаркети, магазини, там, салони з новими авто. Тому я думаю, що у нас величезні резерви для мобілізації. Слава Богу, ми не маленька нація, як чеченці чи навіть грузини. Тобто ми десь на порядок більше. Просто треба розумно мобілізувати свої ресурси і ефективно їх використовувати. Те, що ми зробили на Чорному морі, прекрасний приклад, коли Давід перемагає Голіафа.
І в повітрі, коли там збиваються Су-34 і Су-35.
В повітрі ми, на жаль, поки, да, ми завдаємо дошкульних ударів, але в повітрі поки що, на жаль, домінують росіяни. А в Чорному морі ми бачимо, що без всяких зернових угод ми просто створили коридор і можемо його відстояти. І це величезна перевага. Оце має бути прикладом для всієї і стратегії, і тактики, коли в рази на порядки меншими затратами, силами, але за рахунок креативності і технологічності ми перемагаємо набагато потужнішого в кількісних параметрах ворога.
Геннадію, а от в контексті цієї розмови варто говорити про такі традиційні вади нашої політичної, а відтак і економічної системи? Чи це самокопання зараз не потрібно? Коли там люди кажуть, ой, ну що ти оце починаєш там знову? Те, що було, те загуло. Зараз треба робити щось. Можливо, і так. Можливо, і так.
Ну, дивись, я завжди повторював, що ключ до перемоги лежить в Києві, ні в Вашингтоні, не в Брюсселі, не в Берліні, не в Москві там. Він лежить в Києві. Тобто це ж ефективною свою систему можемо зробити тільки ми самі. Да, нам можуть допомогти партнери, да, можуть підкинути ресурси. Але, ну, скільки води не наливай в решето, <laughs> вона вся витече. Тому це ключовий елемент. Тобто, причому це має бути не тільки війська, не тільки сили оборони, бо, звичайно, сили оборони нічого не виробляють. В арміях НАТО, про які ми так говоримо, там в середньому 7 тилових працівників працює на одного бойовика або там людину, яка на передовій. І нам просто треба зробити цю систему максимально ефективною. Тобто, дивись, те, що спадає на думку, я не інсайдер в плані, там, яка у нас є техніка. Ну, я бачу весь час, їздячи на фронт, дорогу, по якій йдуть колони з...
Не розповідай військові таємниці.
Ні, йдуть колони з машинами, це не таємниця, це карчі, те, що їх називають на фронті. І я це на власному досвіді ПДМШ знаю, коли у тебе в підрозділі є всякої тварі по парі, тобто там один Mitsubishi, один Toyota, одна там Rover, одна, я не знаю, там автівка Mercedes, Unimog, да? Це просто величезні затрати на ремонт їх, бо тобі треба уніфікований парк.
Це те, що називають зоопарком, так?
Ну да, тобто це ж класична економія на скейлі, ну, на масштабі. Тобто, і це тільки те, що впадає в очі, те, що я абсолютно не фахівець в військовій справі бачу. І так в усьому: уніфікація медичних приладів, уніфікація озброєнь, бо, скажімо, частина ми стріляємо з натівського стандарту, частина з радянського стандарту, заводу, який виробляє у нас радянські набої і стрільні немає, тобто це обмежена кількість. Тобто, знову ж таки, зрозуміло, що коли росіяни вторглись, воювали там ледве не дідівськими рушницями. Але ми маємо прагнути до уніфікації і стандартизації. Дивись, ті ж росіяни. Вони, врешті-решт, зробили орлани спостерігають, ланцети атакують, шахеди, вони ж герані, тобто летять на довгі відстані, да, тобто і FPV.
Вбивають.
Да, дрони, от, ну, 5 моделей, але вони їх поставили на потік. І, звичайно, коли ти ставиш на потік, у тебе і швидше, і дешевше. У нас є розмаїття, напевно, геніальні розробки в дрони, але жодна модель не поставлена сьогодні так на потік, як ті ж ланцети.
Ти про менеджмент держави зараз говориш?
Звичайно, ну це йдеться про те, що називають англійською government, публічної влади, тобто ті, хто створює систему. Бо матрицю, які ми не говорили про ефективність громадянського суспільства, бізнесу, матрицю створює влада. І від цієї матриці залежить дуже багато.
Але влада, розумію, але влада може брати успішні матриці і застосовувати їх, от не винаходячи нічого.
Ну, дивись, звичайно, ми з тобою вже, здається, говорили в ефірі. Класичний приклад. Американці часів Другої світової. Уряд дає бізнесу замовлення на розробку літаків. Проходить конкурс, беруть найкращий проєкт. Якщо не помиляюсь, Локхарт його виграв. Потім викупає інтелектуальну власність, знову ж таки, в правовій рамці діє. І всім заводам, які брали участь, замовляє виробляти цей літак.
Тобто видають технічну документацію і кажуть, не експериментуйте.
Да.
Ось, оцю модель ви випускаєте.
Да, от ми вже, да. Бізнес працює, робочі місця заповнені, економіка розкочегарення, власне кажучи, держава отримує, знову ж таки, економить на масштабі. Вона знає, що треба якоїсь сталі скільки завозити, скла, палива, тобто. Коли ти воюєш в стилі батька Махна, у кого своя рушниця, шабля, мушкет, то, звичайно, тут є серйозні проблеми, бо <laughs> ти не можеш виробляти, особливо в сучасному там світі, набої, стрільні, порох, я не знаю, там, рідину для запуску ракет для всієї ж номенклатури.
А ти вважаєш, ми вийшли вже з того стану афекту, коли от тебе намагаються вбити, і ти хапаєш все, що є під рукою. Сокира, сокира, мачете, мачете, ніж є, значить ніж. Ну, я зараз
Це 100% так було під час київської кампанії. Ну, я там якусь з дробовиком, пам'ятаєш, ми з тобою зустрічалися.
пам'ятаю, чудово пам'ятаю.
<laughs> Тепер, так, звичайно, ну всі
Я ще подумав, що можна з дробовиком зробити.
Ну, це ж краще, ніж нічого. Тобто ти абсолютно вірно. Хорошо, що не мачете, з дробовика трохи краще, <laughs> більша відстань. Але, звичайно, ми, ну, притомні люди мали вийти з цього афекту. Зрозуміло, що ті, хто в шансах там був в Авдіївці, зараз піде в Авдіївку чи в Сріблянському лісі, там уже воюєш тим, що є. Тобто там не до жиру бить би живо. Але держава як ціла цілісна система, ну, мусить з цього вийти, мусить уходити вдовгу. Тобто, і дивись, хтось скаже, 2 років мало. Пам'ятаєш, ми знаємо тепер, який хаос панував на радянських територіях після вторгнення Вермахту. Тобто вони йшли як по маслу, брали в котли мільйони. Але вже як тільки під Москвою почалася контратака, потім за 2 роки ситуація кардинально поламалась на фронті. І, зокрема, не тільки завдяки тому, що підтягнули з Сибіру бригади, але тому, що і налагодилось виробництво озброєнь, бо втрати були техніки, не тільки людей, не співмірні з нашими. Тому, знову ж таки, повторюємось, тобто ефективізація, уніфікація і максимально ефективне використання насамперед людей, але також і техніки. Техніки інших ресурсів, скажімо, палива, я не знаю, там, <laughs> тих же старлінків, госпіталів. От, а чудовий приклад. Нещодавно просто у нас в нашій спільноті був скандал. Донори розробили і представили, як вони це назвали, мобільний стабілізаційний пункт.
Я бачив у вигляді контейнера.
Ну да, наш з тобою добрий знайомий Стеблюк, герой України, герой Іловайська, ну, правильно назвав це кіоском для шаурми. Тобто, по-перше, не тримає жодних пудів, що його прошиває, бо він жестяний. Кліренс такий, що він не проїде навіть по ґрунтовці, я вже не кажу там про Сріблянський ліс, який ми говорили, де хамві буксують. Заносити в ношах, фактично ти там не розвернешся. Гроші витрачені.
Державні гроші?
Ну, слава Богу, донорські, але це теж ресурс, це теж гроші.
Теж гроші.
Вони б могли піти, ну, купили б краще позашляховик нормальний, Тойоту і хлопцям дали, чи патрол.
Теж гроші. Я тут погоджуюсь, тому що не завжди на банкнотах написано державні чи донорські гроші.
Ні, це насправді, коли ти на фронті, тобі байдуже.
Це ресурс.
Тобто, чи хто купив, воно є або його немає. І шкода, що дуже обмежений ресурс часто витрачається неефективно. Тобто наміри були хорошими, а на виході пшик.
А хто мають бути ті розумні люди, які все це оптимізують? Я зараз, можливо, дуже спрощую, але ми просто періодично говоримо, наприклад, про пікапи для Збройних сил України. Та те, про що ти згадав. Ось, і тут Дмитро Лаврик у нас з'являється в студії, і він говорить, ну, слухайте, Треба провести переговори там з великими корпораціями і сказати: дивіться, в такій-то перспективі на стільки-то років для нас потрібно там стільки-то сот тисяч автомобілів.
Безумовно, Дмитро.
Давайте працювати.
Тобто я тобі навіть, ну, я не лобіюю, ну, якби ООН давно вибрала для бездоріжжя, це там 78-й Toyota на дизелі, там двіжок 3 чи 4 там, з половини.
Давайте працювати над цим.
Все ідеально туди, і щоб японці ставили ж туди ноші, от ти бачив один з наших автомобілів, коли на заводі поставлений. І ти знову ж таки, коли ти купуєш одну, це у тебе одна ціна в салоні. Коли ти купуєш 100 тисяч і контрактуєш на 5 років вперед, у тебе зовсім інші ціни. І ти знаєш, ти плануєш, скільки тобі прийшло. І ти отримаєш нові машини, які доволі довго служать, не ламаючись. Звичайно, це є державний підхід, вигідний з усіх боків.
Зараз оголошено про аудит Збройних сил України. А хто загалом в країні має провести такий аудит? Це завдання уряду, отака масштабна оптимізація для абсолютно раціонального використання всіх існуючих активів.
Ну, безумовно, бо Збройні сили скрізь в світі – це доволі закрита структура, тобто без, там, ти не просто не зайдеш на військову частину, а дайте я подивлюсь, як у вас тут. Але з іншого боку, розумний уряд залучає експертів не тільки держслужбовців, а часто і не держслужбовців, бо часто кращі експерти працюють іноді в університетах, іноді це генерали у відставці, скажімо, так, в Америці. Тобто вони в приватному секторі, але їхній досвід робить їх одним із найкращих. І тут уряд, звичайно, це організовує, ініціює і встановлює правила аудита, але по залученню ми побачимо, наскільки це відписка буде, чи це буде справді намагання поліпшити, ефектизувати наші сили оборони.
На прикладі ПДМШ можна модель розглянути? Це ж не державна структура.
Ну, да, ми ніколи не...
Це не державна. Але, до речі, який ваш статус? В якому статусі ви, наприклад,
Добровольче формування без статусу юридичної особи. Але, ну, є добра новина. Стучу по дереву, щоб не наврочити. На наступному тижні там на Печерських пагорбах має бути зустріч. Може, нарешті наші лікарі почнуть їздити у відрядження на фронт, а не у відпустки і відгули. Як мінімум, є бажання на цю тему серйозно поспілкуватися. Да, ми добровольці, тобто ми, там, держава навіть не дозволила, ну, не створила рамку, щоб ми могли там легалізуватися. У нас є благодійний фонд, я називаю, який гаманець, яким ми користуємося, щоб забезпечити існування всієї структури. Але по суті, ми, звичайно, давно переросли так масштаби добровольчого підрозділу. Тільки сьогодні отримав статистику за лютий, відповідно, тільки від початку Великої війни зареєстрованих пацієнтів, тобто це далеко не всі, 33 777. Тобто це пройшло через наші руки. Відповідно, ми давно стали, по суті, військово-медичною кампанією, воєнно-медичною кампанією. І, звичайно, вже давно час говорити, якщо є така структура, то чому би і не законтрактувати. Ви тоді можете наказувати, ви можете закрити там дирку чи там дирку. Ну, в принципі, ми і так, як бачиш, по цифрам дуже ефективно працюємо навіть без... фактично в правому вакуумі.
Я, власне, от хотів уточнити. Інвестиції, я так розумію, йдуть в подібні структури, дивлячись навіть на якість автопарку. А що говорять донори зараз стосовно України? Які у них настрої? Наскільки вони змінилися чи не?
На жаль, стало набагато частіше звучати слово «корупція». Це наша така, знаєш, хвороба. Ну, це на 80%.
Я б навіть сказав, ніколи такого не було, і ось знову.
І от знову, да. Ну і знову ж таки, чому нам дають? Да? Нам ніхто не зобов'язаний. Там, якщо ПДМШ зникне, Україна, там, да, напевно, буде більше смертей і каліцтв, але, ну, це не змінить хід війни. Але ми прозорі, ми ефективні і ми вдячні реципієнти. Ми дякуємо за велику донат, за маленький. От буквально вчора, сьогодні зранку приїхала машина завантажена, там кілька тонн їжі, які нам назбирали в одному селі під Сумами. Звичайно, тобто їм дуже приємно, що це буде про це відео, це буде пост в Фейсбуці. І у нас, знову ж таки, почався березень, ми почали другий наш міжнародний аудит, який в кінці березня буде оприлюднений. Ну, так треба працювати.
Дуже коротко зараз. А настрої щодо України, так? Щодо України, наших партнерів. От навіть на тлі тих проблем, які ми зараз бачимо на політичному рівні. Що говорять?
Помірно песимістичні, на жаль. Тобто, особливо, ну, такий пафос був на Мюнхенській конференції, я знаю учасників, але це в наших руках це ламати. Де всі люблять переможців, всі люблять тих, хто виграє. Тому нам треба показувати успіхи і знову будуть давати. ПДМШ, до речі, знову ж таки, хороший приклад.
Будемо змінювати цю ситуацію. До речі, як один із прикладів успіхів, це таке поступове знищення російського Чорноморського флоту, про що Геннадій сьогодні згадав в ефірі.
Прекрасний кейс.
Дякую. Геннадій Друзенко, правник і співзасновник і президент першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова.
Дякую, дякую, Дмитро, за запрошення.
Дякую.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.